Що ви не знали про канадські університети? Уявіть собі, що є настільки старий університет, який бачив, як Канада формувалась як держава. Перший університет в Канаді – університет Лаваль, заснований в тисяча шістсот шістдесят третьому році. Зрозумійте, це понад триста шістдесят років. І зараз там навчається приблизно сорок три тисячі абітурієнтів. Станом на сьогодні в Канаді понад сто університетів, а навчається приблизно більше півтора мільйона студентів, із них п'ятнадцять відсотків міжнародні студенти. Яка ж середня вартість навчання? Отже, якщо ви канадець, то для вас середнє навчання, знову ж таки цифра середня, приблизно сім тисяч доларів на рік. А якщо ви міжнародний студент, то ця цифра буде коливатися від двадцяти до тридцяти тисяч доларів канадських на рік. А в середньому на навчання всі студенти за рік двадцять четвертий витратили понад тридцять три мільярда доларів. Ну а тепер питання до тих, хто навчається або, можливо, має друзів, які навчаються. Яка ваша думка про канадську вищу освіту? Пишіть ваші коменти. Якось так, якось так.